Зараз тролейбусів більше, тоді було всього, ну, десь штук двадцять, мабуть.
Зоя Глєбова – колишня водійка тролейбуса у Сумах. Цій справі вона присвятила сорок три роки життя.
Працювала на заводі «Фрунзе» і прочитала об'яву, що набирається водій тролейбусу. Я сразу пішла.
Після курсів у Харкові необхідним було стажування.
Взагалі ніхто не брав, кажуть, мала. Ми вже закінчили такі теоретичні курси, а тут треба ж практику. Ну, мала там, я так плакала, <laughs> ой, не можу.
Проте Зоя Глєбова успішно пройшла стажування, теж у Харкові.
І ми там трішки-трішки поробили. Я там в Харкові по трасі заводів гігантів їздила, да. Сьомий маршрут помню. Потім сюди приїхали. І сразу нам, учеників. Ну і моїм учеником, звісно, був мій чоловік. У мене перед цим був вже один стажер, той був такий спокійний, такий, знаєш, ну, меланхолічний, меланхолічний. А Паша в мене був такий шустер.
Так Зоя Глєбова разом зі своїм чоловіком Павлом почали працювати на одному тролейбусі. Жінка говорить, одне одного підтримували.
Мені саме більше було трудно вставати, вставати дуже рано. Дуже рано приходилось, тим більше, як пішли дітки у нас з Пашею. Так бували такі моменти, кажу, не піду на роботу, а він з другої зміни іде за мене далі. Закончить, наприклад, у два часа ночі. У нас були такі зміни, що ми їздили там за робочим на Центроліт, і він оце зранку встає в чотири утра і приходить за мене. А я ж тоді совість пробуждається, беру сина на руки і йду, зміняю його.
Важко було працювати і взимку, каже Зоя Андріївна.
Провода обледенялись, треба було виходити, якось їх розбивати, тролейбуси тоді друг друга і те саме об'їжджали.
Найбільше ж водійка любила кермувати тролейбусом навесні.
Чого весна? Все пробуждається. З базара їду, там зупинка. І ви знаєте, оце дивлюсь на березки, оце як вони розпускаються, як... Ну, дуже любила.
За понад сорок років роботи зустрічала різних пасажирів, каже Зоя Глєбова.
Може, я по натурі такий чоловік не, не скандальний. Одну я пам'ятаю жінку, що вона підійшла до мене, щось сказала. Я просто так приложила руку до серця, де воно в мене. Ну просто. І все, і поїхала далі. Мало моментів було таких скандальних. Може, пасажири були більш спокійні, чим. Ну, тоді, звісно, як на Хімпром їздили, були тролейбуси, що чуть не перевертали їх, так дуже багато набувалося, дуже людей багато набувалося.
Попри це, Зоя Андріївна пригадує і вдячність пасажирів.
Конверт, дивлюсь, лежить. Ну, мені ж цікаво. Читаю з якоїсь сільської ради. Відкрила, а там запрошення для молодожонів. Раніше по цим е, запрошенням можна було купити кільця. Ну, і я там подивилася адрес, написала в ту сільраду.
<laughs> Ну і прийшли ці люди, молодожони, і вони мені торт принесли на зупинку.
Донька Зої Андріївни теж любила їздити тролейбусом, пригадує жінка.
Ну, дочка особливо, та в мене просипалась со мною в шість часів утра, шість часів, і йшла зі мною на роботу, і сиділа рядом. Ну, це не, не можна було, звісно. Вона і двері відкривала мені, там чуть не об'являла остановки, ну, таке дуже любила. Ну, ще років шість, може, сім.
Були думки звільнитися, каже Зоя Глєбова. Про те, що її зупинило, пояснює.
І от колись приходжу, кажу, все, я вже видохлась, не хочу робити. Та Зоя, та оставайся, да все да те. Ну, я думаю, піду ж пошукаю роботу. Прочитала десь чертежне те саме, зайшла. І сидять чертежники, дівчата, така комнатка, так я кажу, три на три мені показалось. Сидять, чертять. І ви знаєте, на мене як пішли оці стіни. Стіни на мене. Я думаю, це сидіть отут. Там чоловік шість робить. Ні, то їдеш. Простор, все.
Так Зоя Андріївна вирішила не покидати роботу.
Любила я, от, іменно хай там кажуть, водій тролейбуса, це так по городу туди-сюди. Для мене це було все одно кожен день щось нове, щось нове. Це відчуття свободи.
Окрім роботи, колишня водійка займалась і спортом, а зараз багато ходить та вишиває.
Ну, зараз вже не бігаю, хожу, не люблю ходити. А так, да, займалась парашутним спортом.
Колишня водійка говорить, спочатку після звільнення сумувала за роботою.
Ось на такому тролейбусі я працювала останні роки, останні роки. А так були у нас, скільки було тролейбусів, настільки, е, яких марок. На всіх я працювала. Раніше, як ото тільки розчиталась, так оце лежу, чую, що тролейбус їде. Ага, це поїхав туди. Ага, цей поїхав туди.
Інколи Зоя Глєбова навідується у рідне сумське ка пе «Електроавтотранс». Цього разу зустріла колегу-водійку Вікторію і навіть побувала у салоні водія.
Ностальгію відчуваєш, ну все незнайоме мені. Я ж вам кажу, все в нас, отут у нас були такі тумблери, будемо так сказати, а зараз все на кнопках.
Людина, яка мене надихає, беру з цієї людини приклад.
Ой,
Вікторія Грам, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.